Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часу правління Володимирового сина Ярослава Осмомисла, батька оспіваної у слові о полку Ігоревім Ярославни. Його володіння сягали уздовж Дністра досить далеко на південь. Навіть землі у нижній течії Пруту і Дунаю опинилися у певній залежності від Галича. Зростало значення Дністра у міжнародній торгівлі, що в свою чергу сприяло розвиткові міст князівства. Галицький князь користувався авторитетом на міжнародній арені, підтримував дипломатичні взаємини не лише з сусідами, а й із Візантією, Священною Римською імперією. Галичани вважають, що ця постать заслуговує того, аби їй звести пам'ятник.
Влітку на цьому місці планується зведення пам'ятника видатній особі, князю Київської Русі Ярославу Осмомислу. Ярослав Осмомисл – один із найвидатніших князів Київської Русі, князь Галицький. Він названий у слові о полку Ігоревім Осмомислом, тобто мудрим, розумним, той, хто має вісім мислів. Посівши Галицький престол, Ярослав спершу змушений був обороняти своє князівство від нападів інших князів київських. Він слухняно ходив на заклик свого тестя Юрія Долгорукого у далекі й близькі походи, прагнучи зміцнення князівської влади. За правління Ярослава Осмомисла Галицьке князівство значно розширило свою територію, а також було збудовано і укріплено багато міст. У 1153 році у Галичі споруджено Успенський собор.
Виникла така ідея, що власне в Крилосі один із фундаторів будівництва Успенського собору, і там повинен би бути пам'ятник Ярославу Осмомислу. Ну, ця ідея довго, як от бачите, вже більше 10 років вона так обговорювалась. І ми винесли це питання згідно законодавства на сільську раду, тому що ми є на території сільської ради. Перше, чи хоче громада мати такий пам'ятник? І сільська рада прийняла рішення, що такий пам'ятник має бути в селі, на території біля Успенського собору, на території Національного заповідника Давній Галич.
Пробна модель скульптури зафіксувала власне князя як людину, особистість, який любив свою землю. Біля нього має бути уявний макет Успенського собору, вигляд якого насправді ні в яких літописах не зберігся.
Тут ви бачите макет за Тіцом, але є багато варіантів, ну і це не є кінцевий варіант, тобто, знову ж таки, обговорення пройшло на двох міжнародних конференціях цього пам'ятника. Я думаю, що зараз до 1115-ї річниці, яку рішення прийняла обласна рада, районна рада Галицька, звернулись до Верховної Ради України про те, щоб таку дату відзначити в цьому році. Гадаю, що Ярослав Осмомисл вартий того, щоб в Галичі Стояв пам'ятник фундатору Галицької держави.
Багато хто може подумати, чому цей пам'ятник Ярославу Осмомислу має бути саме в Крилосі, а не в Галичі.
Тому що Крилос – це якраз є серце старого Галича, де була митрополія, де стояв Успенський собор. І, власне, там ми так гадаємо собі, ми пропонуємо, що тільки там може бути пам'ятник, власне, Ярославу Осьмомислу, якого, ну, незаконно, мені здається, так призабули.
Є надія, що в липні до проведення Крилоської прощі пам'ятник державному будівничому буде стояти.